З нами на зв'язку Олександр КОВАЛЕНКО, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю вас, пані Олено, пане Костянтине.
Пане Олександре, чи не допоможете актуалізувати безпекову ситуацію станом на зараз щодо Запоріжжя та області?
Ми можемо спостерігати, що окупанти активізують обстріли Запорізької області. От якщо раніше це чотириста плюс-мінус разів було, то впродовж останніх кількох діб це понад п'ятсот разів вони гатили по території Запорізької області. Як ви вже озвучили цю цифру, п'ятсот тридцять було обстрілів. Зазвичай переважають обстріли безпілотними літальними апаратами різних модифікацій. Далі йде за кількістю артилерія, потім ер ес зе ве і авіаційна зброя. Дев'ять населених пунктів перебували під обстрілами. Ну, цілять, звичайно, що в цивільні об'єкти, об'єкти житлової інфраструктури, потерпають найбільше прифронтові населені пункти, які розташовані в десяти-п'ятнадцяти кілометровій зоні від лінії ведення активних бойових дій. І так, дійсно, вчора було поранено двох чоловіків у двох громадах в Пологівському районі, це місто Гуляйполе, від артилерійського обстрілу завдано поранень чоловіку, і в селищі Кам'янське, це Василівський район, селище Кам'янське наближене максимально до лінії ведення активних бойових дій, і було завдано поранень від влучання дрону. Зараз чоловікам надається уся необхідна медична допомога.
Пане Олександре, ворог б'є по цивільній інфраструктурі і каже, що там військові об'єкти. А насправді ми щоранку бачимо в зведенні так інформацію про те, куди прилетіло, як виглядають ті понівечені будинки і квартири. Дрони, каби – це те, що літає не там, на лінії вогню, воно там теж є, але й в цивільних містах, і, зокрема, в прифронтових. Велику шкоду приносять, зокрема, і еф пі ві-дрони. Наскільки велику? Чи можете розказати?
Шкода, шкода шалена. Ну, фактично, ті населені пункти, які максимально близько розташовані до лінії ведення активних бойових дій, їх фактично немає. Вони знищені повністю, там немає людей. Ну, власне, десь півсотні населених пунктів. Е, можна говорити про те, що впродовж майже трьох уже років там немає електрики, газопостачання, водопостачання. Звичайно, там ж залишилось не так багато людей, це приблизно чотири, п'ять, інколи сім відсотків. От, скажімо, в Гуляйполі це е, колись до війни мешкало понад тринадцять тисяч, зараз трохи більше тисячі людей. В Оріхові мешкало чотирнадцять тисяч, зараз близько шести сотень людей. І тому руйнують дрони, еф пі вішки, все на своєму шляху. Ну, от, знаєте, останнім часом є така у нас громада Біленьківська, вона розташована на правому березі Дніпра, якраз на березі, де колись розпочиналося Каховське водосховище. І от справа з лівого берега, це з умовної окупованої Василівки, часто густо також долітають туди дрони. І от вони цілять по інфраструктурним об'єктам. Це, наприклад, автозаправна станція, це, наприклад, трансформаторні підстанції, які розподіляють електрику, це інші цивільні об'єкти. Тому під постійним, під постійним прицілом перебувають саме прифронтові населені пункти. Ну, на жаль, чимало цивільних вже постраждало. Тобто навмисне ворог влаштовує своєрідне сафарі, полювання на цивільних, у цивільних автівках, у домогосподарствах, які перебувають. І тому ця тенденція, ну, напевно, що почалася ще з минулого року, десь восени, вона не є такою надто масовою, як на Херсонщині. Там фактично щодня такі прильоти фіксуються саме від еф пі ві дронів. У нас, у нас можна говорити, з, з дня у день, з тижня на тиждень зростає така кількість.
Пане Олександре, ми говоримо об'єктивно, говоримо про певні руйнування. Хотілося б поговорити і про відновлення. Скажіть, будь ласка, наскільки часто жителі прифронтових регіонів звертаються по, ну там, скажімо так, кошти та, на відновлення, скільки вже відновили, якщо цю інформацію, звісно, можна оприлюднювати?
Назву декілька цифр. <clears throat> Протягом повномасштабного вторгнення було зруйновані тисячі будинків. Ну, наприклад, існує такий реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, там зафіксовано понад тринадцять з половиною тисяч е, саме житлових об'єктів. Понад одинадцять тисяч – це багато, е, це приватний сектор, і понад дві тисячі – це багатоповерхівки. Ми знаємо, що існує програма державна «Є відновлення», вона достатньо активно працює, чимало заявок вже було подано від саме власників житла із Запорізької області. Більша частина – це обласний центр, який також перебуває під, під масованими обстрілами. Ну і можемо вже говорити, що чимало, значний відсоток цих заявок вже задоволено. Люди отримали кошти на відновлення пошкодженого майна понад сімдесят мільйонів. Люди отримують сертифікати на, скажімо, купівлю нового житла. Люди, мається на увазі власника житла, чиє житло вщент зруйновано. Це понад сто шістдесят мільйонів. Причому йдеться і про населені пункти, які перебувають у лінії ведення активних бойових дій, ну і трохи подалі від лінії фронту. Ну, от я хочу ще навести кілька цифр. Обласний центр почали активно обстрілювати з двадцять другого вересня двадцять четвертого року. Це були і каби, і балістика, і крилаті ракети, і шахеди. Зруйновано за цей час або пошкоджено понад дві тисячі будинків, і приватних, і багатоповерхових, І от за цей час уже з міського, з місцевого бюджету люди отримали, це майже шістсот власників житла, двадцять сім мільйонів на придбання будматеріалів. Вони самостійно, власноруч ремонтують свої будівлі, це і латають вікна, і покрівлі, ну інші моменти. І понад сто мільйонів було виділено з місцевих бюджетів, обласного і міського бюджету саме комунальним службам, які також відновлюють пошкоджене внаслідок терористичних атак житло жителів Запоріжжя.
Пане Олександре, дякуємо за те, що долучилися і за те, що поінформували нас, аудиторію.
Дякуємо.
Це важливо. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, про те, як живе цей регіон в умовах щоденних обстрілів.